Всім вітання! Ми з України, але на даний час проживаємо у Данії. Хочу вам показати, ми ось приїхали до такої школи. Вона знаходиться двадцять кілометрів від нашого місця проживання, від міста Слегельс. Приїхали ми до зубного лікаря з Тимофієм. Дітки в Данії лікуються безкоштовно, але всі лікарі знаходяться при школах. І от нам призначили лікаря саме в цій школі. Тут у нас проходить лікування Матвій, Тимофій та Гліб. Соломійка в нашому місті, біля нас школа, і там знаходиться її лікар. На датській мові тенделеа, зубний лікар. <laughs> Ну, це не факт, що я вам правильно вимовила ці слова, тому що для мене вимова дуже-дуже важка. Лікування діток безкоштовне. Якщо лікар не може надати допомогу з будь-якої причини, він може вас відправити до лікарні е, приватної, але все лікування буде сплачено саме цією школою, від як-, до якої ви прив'язані. Тому повністю все лікування безкоштовне. А ми з вами підемо, подивимося, яка краса знаходиться поруч з цією школою. А поруч з цією школою знаходиться ось така краса. Сьогодні до лікаря пішов папа, а я відпочиваю і насолоджуюсь ось такою красою. Дивіться, це центр цього міста. Місто називається Склескьор. Ну, теж не факт, що я вірно говорю. Дивіться, <laughs> які цікаві насінинки. Акація. Ну, щось дуже похоже до акації. Ось, бачите, які цікаві насінинки. Ось так. Тут все прикрашено, квіточки. А ось там ми можемо побачити лодки, катера, що там ще стоїть, дівчатка. Ну і далі туди буде вихід у море. Краса.
Краса. Як лікують у Данії зуби? Діти проходять постійно огляд у лікаря. Якщо це не термінове лікування, вам його можуть призначити і через два, і три місяці. Наприклад, у нас не термінове лікування, тому у нас прийом перший двадцять першого серпня, наступний прийом буде після двадцятого жовтня. І це стосується і Гліба, і Матвія, і Тимофія. Звичайно, якщо у вас термінове лікування, то вас лікар прийме терміново. Ну, відносно терміново, тобто на протязі двох днів. Ось так. Сказати, щоб тут не надавали допомоги, так як деякі говорять, ну, ми з таким не зустрічалися. Будь-яку нам допомогу, яку нам потрібно, що стосується дітей, надають вчасно, без будь-яких запитань. До лікаря ми можемо, до нашого лікаря записатися сімейного, звичайно, важко, але якщо нам треба нагальну допомогу, то ми звертаємося в невідкладну допомогу і нам надають. Ось так. Щодо лікування дорослих, звичайно, це все лікування проходить за ваші кошти. Тому, <laughs> якщо у вас розболілися зуби, все одно вам доведеться звернутися до лікаря саме в Данії. Якщо у вас не термінове, але, але вам потрібно щось відлікувати, запломбувати, поставити і так далі, більшість людей, звичайно, їдуть до України або, наприклад, Польщі. Це набагато дешевше. Ось такі справи. Краса. Сьогодні був зранку дощик, а зараз ось така чудова погода. Поки хлопці лікують зуби, мама відпочиває і насолоджується красою. Соломійка наша в дитячому садочку. Тимофія ми забрали з школи і будемо їхати вже від лікаря і заберемо Матвія з школи. Школа Матвія Тимофія знаходиться десять кілометрів від е, нашого місця проживання. Зазвичай вони добираються автобусом до станції, від станції добираються шкільним автобусом. Але е, на даний час тато у нас знаходиться зараз просто у відпустці, а надалі йде в декретну відпустку, тому поки ми маємо таку можливість і возимо діток до школи і школи на машині. А далі будемо бачити. Ну, звичайно, будуть добиратися звичайним автобусом. Це не є проблема, вони їздять відповідно графіку, завжди вони є, тому проблемою це не є.
Ось такі справи. Всім гарного та мирного дня.